На виконання доручення Президента України Державної пенітенціарної служби України було розроблено план певних заходів для безумовного дотримання конституційних прав і свобод ув'язнених, що утримуються в нашій установі. Значить, на виконання даного плану в першу чергу це питання ставилося про строки утримання ув'язнених в нашій установі, щоб вони не порушувалися. По-друге, це створення належних умов утримання осіб, що утримуються в нашій установі. Для цього відділом по контролю за виконанням судових рішень постійно здійснюється моніторинг цих питань. Тобто завчасно, десь за 7 днів приблизно повідомляються органи дізнання, прокуратури, суду, тобто за якими рахуються ув'язнені, про день закінчення строку утримання, щоб не порушити. Керівництвом установи взято на особистий контроль вимоги Кримінально-виконавчого закону Кодексу України, Закону України про попереднє ув'язнення щодо дотримання 10-денного строку утримання в установі нашій до направлення відбувати після набуття вироком законної сили в виправну трудову установу. Тобто таких питань у нас нема. Нагляд за цим, звичайно, здійснює наша обласна прокуратура. Порушень таких немає. Є проблемним питанням перенаповненість, це по всій Україні, перенаповненість слідчих ізоляторів. Слава Богу, в нашій установі поки що все нормально. На даний момент у нас утримується в установі близько 450 осіб. Ну, а ми маємо можливість розмістити біля 600. Тобто нема такої проблеми, як всяди по Україні, що нема спальних місць для осіб, норми житлової площі дотримання, тому що на даний момент закон України про попереднє ув'язнення, стаття 11 вимагає 2,5 квадратні метри для ув'язненого кожного, тобто у нас це в установі дотримується. І відповідно до Кримінально-виконавчого кодексу на кожного засудженого на даний момент потрібно 4 квадратні метри. Закарпатська установа виконання покарання номер 9 виконує функції слідчого ізолятора, це по-перше, із середнім наповненням таким до 500 чоловік. Далі виконує функцію арештного дому із наповненням до 10 осіб, тобто виконує покарання у вигляді арешту, кримінальне покарання. Далі виконує функції установи виконання покарань середнього рівня безпеки. Це для осіб, що засуджені вперше за злочини середньої, невеликої, середньої або тяжкі злочини, вперше засуджені, що залишені для роботи по господарському обслуговуванню установи. І виконує функції максимального рівня безпеки для тримання чоловіків, засуджених до довічного позбавлення волі, а також засуджених до Позбавлення волі на певний строк, але яким призначено відбувати покарання на максимальному рівні безпеці. Якщо брати на увазі ув'язнених, їх, окрім права пересування, у нас законами України інших прав їх не позбавляють. Тобто вони мають право все, писати скарги, звертатися до органів, отримувати відповіді для того, щоб вчасно реагувати на деякі проблемні питання. Керівництвом установи щотижнево здійснюється обхід всіх камер, для того, щоб вияснити, які є проблемні питання у тих осіб, що утримуються в нашій установі. І відразу керівництвом установи, начальником, мною особисто ці питання вирішуються. Також для того, щоб вирішувати якісь побутові чи інші питання проблемні, то, що входить в компетенцію адміністрації установи, ми щотижнево здійснюємо особистий прийом ув'язнених. Тобто, якщо в них є якісь скарги, якісь звернення, якісь заяви, ми приймаємо, розглядаємо і по мірі можливості вирішуємо ці питання. Якщо то не в нашій компетенції, ми ці звернення направляємо відповідно до певних органів, в компетенції яких знаходиться вирішення даних проблем. Також у нас є вивішені на території установи скриньки, спеціально, бо хтось може не хоче, щоб знали, хто звертається, інші. Спеціальні скриньки висять, куди ув'язнені і інші особи, що утримуються в нашій установі, можуть залишати звернення до керівництва установи. Система раніше тюремна і ще відколи вона була створена, ще племен першої державності, форми державності, вже по-любому була така функція, як пенітенціарна служба. Тому що люди завжди нарушували якісь звичаї і, звичайно, суспільство їх карало, певно. Ну, тобто раніше перспектива і при Радянському Союзі, і при тому була в тому, що в тюрмі мають бути погані умови. Чому? Для того, щоб чоловік не хотів більше туди попасти. Все це створювали, ви то знаєте, і то багато зараз і документальних фільмів, і про ті сталінські часи, і раніше, які там були у нас лагеря, і то все проче. Но на даний момент, оскільки Україна прагне бути цивілізованою державою, і людина – це є перш за все головна цінність в нашій державі, всі заходи і засоби направляються на те, щоб покращити умови тримання. Якщо людина десь здійснила якесь правопорушення, порушила норми поведінки в суспільстві, вона загалом цим суспільством не повинна бути відкинута на задній план. І наша задача в першу чергу стає на те, щоб повернути людину до нормального життя в цьому суспільстві. Тобто вона понесе покарання, але вона повернутися в суспільство повноправним членом. І для цього всі створюються умови.
І в тому числі ті ж ремонти в тих місцях, де вони утримуються, і та норма площі, щоб людина вийшла здоровою, нормальним, повноправним членом нашого суспільства. Ну і, звичайно, працюють спеціалісти для того, щоб вона не скоювала нові злочини. Це першочергова задача. У нас є і психолог в тому числі, у нас побудована і та церква на території установи, тобто і релігійні діячі. Окрім цього, приходять туди із різних громадських організацій, також спостережна комісія при нашій міській раді постійно залучається до цієї праці. Але питання в тому, що наша установа, як я сказав, основна функція – це слідчого ізолятора. Виконання покарань ми виконуємо невеликій кількості засуджених. Особливою категорією з цих засуджених це є засуджені до довічного позбавлення волі. На даний момент у нас їх в установі 19 чоловік утримується. 16 із них вироки вже набули законної сили, 3 ще не набули законної сили. Тобто, відповідно до принципів кримінального права, вони ще вважаються невинуватими у вчиненні злочину, поки, ви знаєте, вирок не набуде законної сили. Ну, засуджені вони за різні види злочинів, але якщо брати аналіз, це більшість із них злочини скоїли в стані алкогольного сп'яніння. Особа, яка обрано запобіжний захід взяття під варту, вона не позбавлена всіх своїх конституційних прав і свобод. І в неї є надія, і я, спілкуючись із ними вже довгий час, я прекрасно знаю, що вони всі надіються рано чи пізно і чим поскоріше вийти на волю. Ну, а засуджені вже до довічного позбавлення волі, їм довгий термін приходиться перебувати в таких закладах, як наш. Ну, і там прописано обмеження певні для тих осіб і для тих осіб. Звичайно, що відповідно до цих нормативних актів вони у нас утримуються окремо. Звичайно, що психологічно, навіть якщо людина думає, що вона завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць вийде на свободу, вона не так буде відноситися ні до своїх сусідів, ні до адміністрації установи. Особа, яка засуджена до довічного позбавлення волі, це одна із найтяжчих категорій. Чому? Тому що йому вже він отримав максимум, що передбачено нашим законодавством. Тобто йому вже втрачати нічого. Він, по суті, все одно буде в тюрмі, що би він не накоїв. Тобто, звичайно, до них і посилений нагляд, і заходи безпеки, і охорона. В нашій державі опрацьовуються моменти багато, і ці альтернативні види покарань багато поводили, чим займається кримінальна виконавча інспекція. Однак позбавлення волі Є одним із таких заходів, якщо особа не піддається впливу інших, то вона повинна понести кару за скоєне правопорушення. Ми йдемо до того, щоб умови створити належні у наших закладах. Проблема – це загальна держава. Чому? Тому що більшість слідчих ізоляторів, і це наголошувала наш омбудсмен, коли їздила по Україні, що слідчі ізолятори наші в основній більшості побудовані близько 100 років назад. Тобто то, що збільшується на законодавчому рівні, ота норма навіть жилої площі, і всі вони практично побудовані в центр міст. Розширити немає можливості куди. І тому постає питання перед державою в цілому, щоб виносити слідчі ізолятори за межі міст і будувати нові, які будуть відповідати нормам європейським.